Як зробити життя у місті зручним, безпечним і сучасним? Над цим 14 травня міркували учні та студенти. На базі Центру науково-технічної творчості молоді відбувся хакатон науково-технічних робіт в галузі інтелектуальних інформаційних технологій «Розумне та безпечне місто». Захід проходив у межах всеукраїнського фестивалю «STEM Весна 2025». Молодь об'єдналася в команди, щоб представити власні ідеї та розробки для розвитку Прилук.
В самому хакатоні роботи вони будуть презентувати вже, які вони виготовили в навчальних закладах, і тут будуть презентувати для подальшого його, може, впровадження, може, залучення яких проєктах, скажімо, де для, ну, скажімо, для безпеки нашого міста і безпеки всієї України. Діти будуть показувати свої найкращі роботи, свої досягнення, роботи, скажімо, більш Малої академії наук, тільки в STEM напрямку. Сьогоднішній захід хакатон в нас проходить під спонсорством ПАТ «Укрнафта» профспілкового комітету, які надали цінні призи і будуть цими цінними призами нагороджені команди переможці нашого конкурсу.
На сьогодні STEM-напрям став невід'ємною частиною освіти України. На базі Центру науково-технічної творчості молоді елементи таких інновацій впроваджують ще з минулого року. Як розповідає Ігор Фроленко, на сьогодні це пріоритет, адже саме за STEM-освітою майбутнє.
У нас всі міжпредметні зв'язки пов'язані із сьогоднішнім сучасним STEM напрямок. Він є не те, що перспективним, він є повсякденним. Це діти живуть в цьому і живуть з гаджетами, живуть, вони бачать повсякденно іншими очима, ніж дорослі.
Проєкти для розумного та безпечного міста презентували чотири команди. Це студенти Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу, учні ліцею номер 14, гімназії номер 3 та команда Центру науково-технічної творчості молоді. Учасники представили найрізноманітніші розробки. Проєкт студентів педколеджу «Скринька безпеки». Її представили другокурсники спеціальності «Технологічна освіта».
Цей проект допоможе при обвалах, в умовах повітряної тривоги чи екстрених ситуацій. Вона зможе давати світло, підзаряджати мобільні пристрої та давати рятівний сигнал, який допоможе рятівникам швидко знайти потерпілих. Я вважаю, що це дуже корисний проект, тому що повітряні тривоги, війни, обстріли і не всі вже підвали Якісні, які дуже глибоко. Деякі можуть завалитися, деякі можуть обвалитися. Тому що і вважаю, що ця скринька дуже допоможе в таких ситуаціях.
Як розповідає Ілля Гончарук, процес виготовлення скриньки був тривалий.
Над цим проектом ми працювали помірно довго. Ми залучили обладнання з педколеджу, матеріали з нього і педагогів, які дуже гарно розбираються в механіці, в мікросхемах.
Серед реалізованих ініціатив були не лише класичні проєкти. Команда гімназії номер 3 представила сучасне цифрове рішення – чат-бот у Телеграмі.
Цей бот був зроблений для покращення життя у нашому місті. Там будуть записані, на даний момент записані номера екстрених служб, будуть записані, поки що записані поради та доволі багато чого. На даний момент ми його за такий короткий час не змогли дуже багато чого зробити, але в подальшому будемо його удосконалювати.
Як розповідає школяр, чат-бот виготовляли спільно з вчителем інформатики за допомогою спеціальної мови програмування.
Над проектом працювали 2,5 місяця, це було дуже важко, але ми старалися. Почали робити його на мові програмування Python, старалися, писали коди, це було важко, переписували частенько, бо щось йшло не так, старалися робити оформлення красиве, зробили до нього сайт і також ссылку на цього бота.
За результатами суддівського рішення перемогу в хакатоні виборола команда Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. Срібними призерами стали учасники Прилуцького ліцею номер 14, а почесне третє місце посіла команда Прилуцької гімназії номер 3.
Чекаємо на подальшу.